Що було? Значить, була справа передана в апеляцію в зв'язку з тим, що я не довіряв рішенню попередньої інстанції, першої, по багатьом причинам. Справа по мені, типу, я корупціонер, що конфлікт інтересів, і в мене родич працює, хоча це не родич, це по лінії дружини, але неважливо. Суд першої інстанції визнав мене корупціонером, порушення корупційне, не корупціонером, порушення антикорупційного законодавства. І пішла справа в апеляцію. Ми подали справу в апеляцію. Я надав докази свіжих кримінальних проваджень, які відкриті СБУ проти Лайтера, Кримчука, Абасова, Дубоноса по факту держзрада, повалення конституційного ладу, диверсія та саботаж. Я судді пояснив, яким чином це пов'язується до цієї справи, оскільки цей тиск на мене почався ще рік назад, і я почав розслідувати уповільнення ідентифікації воїнів, зниклих безвісті. Керівник мій почав мені погрожувати різноманітними способами. В тому числі він дійшов до того, що немає за що мене взяти, і він почав прискіпливо відноситися, почав, що в мене типу родинні зв'язки, все. І тому я кажу, що ці відкриті провадження свідчать про той факт, що дійсно справа серйозна, і тому суду треба врахувати, що ця справа абсурдна з його сторони, і зі сторони Лайтера це є тиск на мене. Другий доказ, який я надав в суді, клопотання, це лист Миколи Петровича Лайтера стосовно того, що він в зв'язку з організаційно-штатними змінами запропонував мені посаду, в тому числі уповноваженого з антикорупційної діяльності. Я суду кажу, це абсурд, це сюр. Подивіться, у вас лист, керівник мене звинувачує в корупції і водночас пропонує мені посаду уповноваженого з антикорупційної діяльності центру. Вам невже вам, як судді, не здається, що це упереджено, що це якийсь абсурд, що це сюр? Це другий був доказ. Третій доказ. Я надав інформацію слідчому судді про те, що перша інстанція діяла упереджено, і суддя Гайду Ганна повинна була заявити самовідвід, оскільки її чоловік Сергій Гайду, він діючий оперуповноважений підполковник поліції Департаменту внутрішньої безпеки. Чому ця інформація важлива? Тому що Гайду відмовила мені у допиті ключових свідків, які складали протоколи, і не мала на це абсолютно ніякого права. Цим повинно було займатися не вони, а поліція, і плюс повинно було ініціювати розслідування НАЗК. Проте Гайду відмовила мені в допиті працівників Департаменту внутрішньої безпеки і порушила присягу судді, і порушила всі норми суддівські, за що й потрапила до Вищої антикорупційної ради. Я написав лист. Тобто відмова в допиті ключових свідків, що спростувала б цю постанову про корупцію, і призвела до того, що вона винесла незаконне рішення. Це було третє. І четверте, я клопотав про взагалі пред'явлення будь-яких документів паном прокурором і вимагав суду показати йому, що він має повноваження бути тут присутнім. Проте пан прокурор, він сказав, що в мене є підтвердженням того, що я маю бути тут присутнім, є моє посвідчення. В